Сенат США підтримав законопроект, де передбачено 60 мільярдів доларів на допомогу нам, Україні, але треба, щоб ще і Конгрес підтримав. І тоді вже Байден, президент, зможе підписати цей закон, і він вступить в силу, і ми зможемо отримати ці гроші. Щоправда, в Конгресі намічаються серйозні проблеми. Джонсон, спікер Конгресу, обіцяє заветувати. Він обіцяє навіть, верніше, не заветувати, він обіцяє не поставити навіть на голосування. Ну і там більшість у республіканців, а Джонсон трампіст, і там в регламентному комітеті трампісти, там буде складно. Чи зможе прийняти Конгрес, ніхто поки що сказати не наважується. Ну, вірніше так, одні кажуть, що не зможе, інші кажуть, ну може, може зможе. Ну, тобто реальна ситуація виглядає так, що шанси є, але може закінчитися тим, що 60 мільярдів ми не отримаємо. Мій прогноз, що можуть зрізати, що в якості компромісу можуть дати 40 чи 20, наприклад. Якби туди поїхав на переговори п'ятий президент Порошенко, я думаю, що він би домовився. Але тут же ж він же ж не може від себе, навіть як представник опозиції, поїхати. Ну, він може поїхати, але якщо його випустять. Але щоб він ефективно провів переговори, він повинен представляти не просто опозицію, не просто якусь частину парламенту, він повинен представляти державу. Тобто президент Зеленський має його уповноважити. От тоді він ефективно би провів переговори і домовився. А оскільки, на жаль, поки що його ніхто не уповноважував, то і такий розвиток подій тільки залишається десь у межах потенційно можливого. Будемо спостерігати, але принаймні схвалення в Сенаті говорить про те, що щось таки нам та дадуть.